Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Смертельна мобілізація. Дедалі більше історії про те, як українці помирають після відвідин Т Ц К. Звістки про чергову смерть після В Л К або спілкування з військкомами долітають з усіх куточків України. Представники Т Ц К обмежуються сухими офіційними заявами і обіцяють у всьому розібратися. Що наразі відомо про загадкові смерті військовозобов'язаних, які не доїхали до фронту, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вперше стали відомі подробиці чотирьох гучних випадків, коли за загадкових обставин на території військової частини, дорогою до навчального центру або на території Т Ц К помирали військовозобов'язані, які були мобілізовані. Наприкінці травня на Закарпатті після проходження В Л К та висновку про придатність помер військовозобов'язаний. У нього погіршилось самопочуття, після чого лікарі констатували смерть. Тоді Закарпатський О Т Ц К так прокоментував цю трагедію.
До складу позаштатних військово-лікарських комісій при Т Ц К та С П входять лікарі закладів охорони здоров'я комунальної та державної форми власності, що визначені виконавчим комітетом міської, сільської, селищної ради. На жаль, трапляються випадки, коли медики В Л К визнають військовозобов'язаних придатними до служби, але згодом відбуваються трагедії. Повідомляємо, що двадцять третього травня у військовозобов'язаного, який знаходився в одному з підпорядкованих Т Ц К області і за висновком В Л К був придатний до служби, різко погіршилося самопочуття. Йому надали домедичну допомогу та викликали бригаду швидкої, які по приїзду констатували смерть. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Повідомляємо, за даним фактом призначено службову перевірку.
Зі свого боку, Офіс генпрокурора в коментарі для T S N ua повідомив, що здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні від двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять четвертого за ознаками кримінального правопорушення за статтею «Умисне вбивство». В Офісі генпрокурора також додали, станом на п'яте червня досудове розслідування триває, особам про підозру не повідомлялось. Ще одна трагічна подія з військовозобов'язаним сталася на Закарпатті наприкінці квітня. Цей випадок також тоді набув резонансу. В ситуацію почав розбиратися навіть уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його даними, громадянин, згідно з висновками В Л К, був визнаний придатним до військової служби, але помер дорогою до навчального центру.
Щодо ситуації зі смертю чоловіка на Закарпатті дорогою в навчальний центр, відомо, що українець згідно з довідкою В Л К був визнаний придатним до військової служби. Наразі щодо ймовірного порушення прав людини я відкрив провадження. Ця ситуація надалі перебуватиме на моєму особистому контролі. Також мої представники в Закарпатській і Львівській областях працюватимуть, аби дізнатися всі обставини. Висловлюю співчуття родині українця.
За попередньою інформацією, у чоловіка стався епілептичний напад. Офіцер супроводу надав мобілізованому першу медичну допомогу, але останній помер.
З відповіді Офіса генпрокурора стало відомо, що в цій ситуації не все так однозначно, як повідомлялось раніше, одразу після смерті чоловіка.
Відділенням поліції номер один Львівського РУП номер один ГУНП у Львівській області за процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні від двадцять третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» за фактом смерті цього громадянина. На цей час, станом на п'яте червня, розслідування триває. Особам про підозру не повідомлялось.
Один із найрезонансніших випадків став той, який трапився дві тисячі двадцять третього року з двадцятидев'ятирічним мешканцем села Ширяєве на Одещині Борисом Глушаком. Чоловік помер після того, як пройшов В Л К, був мобілізований та відправлений до військової частини у Миколаївській області. В свідоцтві про смерть було зазначено, що людина померла внаслідок набряку головного мозку. Цей факт в коментарі для T S N ua в серпні минулого року підтверджував і керівник Ширяївської райлікарні Валерій Бень. Як з'ясувалося, через смерть цього мобілізованого правоохоронці відкрили одразу кілька кримінальних проваджень. За даними Офіса генпрокурора, нині правоохоронці разом із Одеською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони здійснюють досудове розслідування у кримінальному провадженні від п'ятого серпня двадцять третього року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто сорок Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником» і частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України «Службове підроблення» за фактом смерті мешканця ес ем те Ширяєве Одеської області.
Крім цього, першим слідчим відділом з дислокацією у місті Миколаєві теруправління Д Б Р, розташованого у місті Миколаєві, за процесуального керівництва Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні від п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Недбале ставлення до військової служби» за фактом невжиття службовими особами військової частини своєчасних та необхідних заходів меддопомоги громадянину, що призвело до його смерті.
Як і у вищезазначених випадках, досудове розслідування обставин смерті цього чоловіка триває, особам про підозру не повідомлялось. А у травні цього року Дніпропетровський обласний Т Ц К повідомив, що на території Саксаганського Т Ц К та С П внаслідок раптового погіршення стану здоров'я помер військовозобов'язаний.
Різке погіршення здоров'я військовозобов'язаного супроводжувалося ознаками епілептичного нападу. Була негайно викликана швидка медична допомога, до прибуття якої військовозобов'язаному надавалась домедична допомога. Співробітники поліції, які прибули за викликом, констатували біологічну смерть без ознак фізичного впливу.
За даними Офіса генпрокурора, працівники Криворізького райуправління поліції здійснюють досудове розслідування у кримінальному впровадженні від нуль шостого нуль п'ятого двадцять четвертого за ознаками кримінального правопорушення за статтею «Умисне вбивство». Станом на п'яте червня про підозру особам не повідомлялось.
Виходить, що за інформацією, яку повідомило управління інформаційної політики Офіса Генпрокурора України на запит T S N ua, в жодному з чотирьох найрезонансніших випадків станом на червень немає ані підозрюваних, ані затриманих. Примітно, що адвокат Олександр Шевцов, який знається, зокрема, і на питаннях мобілізації, в коментарі для T S N ua висловив думку, що більшість В Л К здійснюється формально.
Я не чув від жодного військовослужбовця, які призивалися за мобілізацією, що когось дуже якісно обстежили.
Крім того, адвокат не виключає, що відсутність покараних серед тих посадовців або військових, хто порушує мобілізаційне законодавство, може свідчити про складність таких кримінальних проваджень або про те, що певні їхні дії можуть покриватись заради того, щоб не спричинити зриву мобілізації. А що ви думаєте про смертельні випадки у Т Ц К та чи вірите, що винні будуть покарані? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.